Вітаю на BioTalk. У світі дуже багато інформації з приводу жирів. Одні кажуть, незамінні речі для організму, інші дуже шкідливо. Давайте розберемося і проллємо світло на корисні та шкідливі жири. Поки ми будемо говорити на цю тему, ви можете лайкнути це відео. Соя, кукурудза, ріпак, насіння бавовни, маргарин. Чому ці олії погані? Бо для переробки цих олій частіше використовують розчинник під назвою гексан, який є токсичним, не кажучи вже про те, що в них можуть бути сліди гліфосату, який є гербіцидом. Та вони є всюди. Ці олії, безперечно, є в звичайних продуктах, таких як майонез. Якщо ви просто підете в продуктовий магазин і почнете читати етикетки, ви побачите або сою, або кукурудзу. Навіть хумус деякі виробники більше не готують навіть з оливковою олією, а додають інші олії з сої та кукурудзи. І тому я рекомендую вам читати етикетки і триматися подалі від цих олій. Вони є чинниками запалення. Звичайно, в маргарині є трансжири, але що стосується трансжирів, то їх потроху забороняють у світі. Наприклад, у 2015 році трансжири заборонили в Америці, але потім вони дали цим компаніям 3 роки, щоб поступово відмовитися від трансжирів. Але факт в тому, що трансжири є найбільш смертоносними жирами. Інші місця, де ви можете знайти велику кількість поганих жирів, це фастфуди, а також інші ресторани, які додають їх в соуси. Також вони 100% використовують ці олії для смаження у фритюрі і так далі. Кажучи коротко, додають всюди, де є можливість. Давайте перейдемо до інших олій. Сафлорової, соняшникової, лляної та кунжутної олії, яка потім, до речі, перетворюється на тахін, а потім в певні горіхові олії, такі як арахісова чи макадамія. Ці олії підходять деяким людям у менших кількостях, але за умови, що вони холодного віджиму. І якщо вони органічні, це краще. Але якщо зловживати сафлоровою або соняшниковою олією, може бути занадто багато омега-6. Тому я насправді не рекомендую, але в невеликих кількостях окей. Олія льону дуже естрогенна. Я б рекомендував її для жінок тільки у випадку, якщо не вистачає естрогену. Та, можливо, їм потрібне невелике підвищення протягом короткого періоду часу, але точно не для чоловіків. Далі в нас кунжутна олія або масло тахіні. Знов-таки невеликій кількості. Переконайтеся, що олія холодного віджиму, і також можете пошукати сире масло тахіні, яке насправді краще, ніж надмірно оброблене. А потім, звичайно, знову горіхові масла, це омега-6, тому в невеликих кількостях і бажано органічні. Тож соя, кукурудза, ріпак, насіння бавовни, маргарин – велике ні. Сафлорова олія, соняшникова, льняна, кунжутна, час від часу та в певних випадках. Перейдемо до хороших жирів. Олія печінки тріски – одна з найкращих олій, яка дасть вам омега-3 жирні кислоти, як ДГК, докозагексаєнова кислота, яка потрібна вашому мозку, так і ейкозапентаєнова кислота, яка потрібна вашому мозку, нервовій системі, а також імунній системі, не кажучи вже про вітамін Д та вітамін А. Далі в нас олія авокадо, яку додають до салату або для смаження. У ній є вітамін Е.
Та якщо ви смажите з нею, тепло знищить вітамін Е. Гаразд, далі в нас є сало. Як ж без нього, сало, звичайно, вважається чимось, що закупорює ваші артерії. Певні культури, деякі релігії не вживають сало або щось, що пов'язане зі свининою. Але інші, які не проти та люблять скуштувати свиню, це плюс, це вітамін D3. І якщо порівнювати маргарин до смальцю, перший – це синтетичний пластик. Смалець не викликає окислення, як роблять інші шкідливі типи жирів. Він стабільний та з ним добре готувати. Далі тваринні жири, як, наприклад, яловичий жир, який я б рекомендував. В ньому багато вітамінів, багато поживних речовин і не будуть дратувати проблеми з кишківником. Будь-який тваринний жир корисний для людини з аутоімунним захворюванням. Верблюжий жир деякі люди ніколи не чули, але так, у верблюдів є жир, і він насправді можете купити його та готувати навіть з ним їжу. Він містить багато В12, насичений активною формою вітаміну А, велику кількість омега-3 жирних кислот та КЛК, кон'югована лінолева кислота, що грає надважливу роль в ряді клінічних метаболічних процесів. Далі ми маємо вершкове масло. Особливо та яке виробляється з молока корів, які харчуються травами. Я б завжди рекомендував його, якби ви могли знайти органічне вершкове масло, що містить вітамін К2, омега-3 жирні кислоти та КЛК. Також гхі дуже корисно для приготування їжі. Гхі – це очищене топлене масло, яке використовують для приготування їжі. Відповідно до даних вчених, щоденний прийом олії гхі позитивно впливає на зір, травлення, пам'ять та шкіру. Воно вважається найкращим засобом для омолодження організму та збереження молодості. І, звичайно, в нас є оливкова олія, одна з моїх улюблених, завжди купуйте екстра вірджин та дуже гарної якості олії. Далі пальмова олія, яка є дуже неоднозначною. Але тип пальмової олії, який я б рекомендував, це eco-friendly чиста пальмова олія, яка використовує таке землеробство, що не руйнує планету. Червона пальма має досить високий рівень антиоксидантів, а також бета-каротин, він же провітамін А. Але чому пальмова олія має два табори – за та проти? Ми розглянемо це в окремому випуску. Та що цікавого в цій темі? Виробники пальмової олії витрачають чимало зусиль, щоб переконати споживачів в її нешкідливості або навіть користі для здоров'я. Однак доповідь ВООЗ, підготовлена на основі 48 наукових досліджень, спростовує ці твердження. Зокрема, метааналіз продемонстрував переконливий зв'язок між збільшенням споживання пальмової олії в 23 країнах світу і підвищеним рівнем смертності від ішемічної хвороби серця, який там зафіксували.
Автори доповіді ВОЗ визнають, що іноді в наукових журналах з'являються статті, які доводять нешкідливість або навіть користь пальмової олії для здоров'я. Проте з'ясувалося тут дуже цікаво, що з 9 таких опублікованих статей 4 були написані співробітниками Міністерства сільського господарства Малайзії. А якщо бути більш конкретним, департаменту міністерства, який безпосередньо відповідає за розвиток цієї індустрії. І якщо вам це цікаво, залиште коментар, і ми зробимо окремий випуск і розберемося в усіх міфах та змовах пальмової олії. Далі в нас кокосове масло, високий вміст лауринової кислоти, яка перетворюється на кетони та сприяє кетозу. І, звичайно, намагайтеся брати органічну кокосову олію, яка є екологічно чистою. Отже, короткий перелік хороших, не дуже поганих та поганих жирів ви вже почули. Тепер ви знаєте трішки більше і продовжимо дискусію в коментарях.